Вітаю! Час інформаційного підсумку на Першому Подільському. Головні новини Хмельниччини за цю добу до вашої уваги просто зараз. Осінньо-зимовий період досить небезпечний для учасників дорожнього руху. В умовах економічної кризи, воєнного стану та непередбачуваних дій агресора у службі автодоріг області все ж готуються до повного забезпечення проїзду головними шляхоартеріями. З якими труднощами стикаються, дізнавалися наші кореспонденти.
Дорожники області з травня почали готуватися до нового сезону утримання автошляхів у зимовий період. Стартували традиційно з підписів договорів з підрядними організаціями.
Маємо в активі 263 одиниці дорожньої техніки. Готовність до використання фактично це вже 198 одиниць техніки, це піскорозкидачі, солерозподілювачі, грейдери, відвали, інша снігоприбиральна техніка.
Щодо наявності фракційних матеріалів і так званої технічної солі, то тут ситуація менш оптимістична, проте, як кажуть, не патова.
Ну, якщо з фрикційними матеріалами немає як такої проблеми, їх можливо закупити будь-де, то з технічною солью, як відомо, трошки спостерігаються складності. Наразі з необхідних обсягів маємо в наявності близько 30%. Працюємо над тим, аби віднаходити резервні залишки, які є по території всієї України. Розглядаються варіанти на закупівлю солі в іноземних постачальників. Укладаються контракти, але потрібно зважати, що ціна суттєво вища, орієнтовно там 8-8,5 разів дорожче. Тому, ну, ймовірно, що будуть спостерігатися певні складнощі, і водіям потрібно бути до того готовим. Не тільки водіям, а й, в принципі, учасникам дорожнього руху.
А ще готуються до пасивного снігозатримування.
Загальна потреба складає 6600, по-моєму, погонних метрів цих снігозатримувальних щитів. Уже більше 4300 вони є в наявності. Також триває підготовка для встановлення знаків зимової тематики, віг, тобто обмежувальних напрямних стовпчиків для руху снігоприбиральної техніки. Ну, також перевіряємо готовність до осінньо-зимового сезону камер спостереження, метеостанцій. І ще варто зазначити, що в задовільному стані також перебувають майданчики відстою для великогабаритного транспорту.
Передбачити всі примхи погоди і надзвичайні ситуації на дорогах в осінньо-зимовий та ще й воєнний період складно, проте дорожники готуються до усіх ймовірних викликів.
Вранці 11 жовтня електротранспорт у Хмельницькому курсував мінімально. Тролейбуси рухалися лише за маршрутом Озерна-Ракове. Пізніше виїхало декілька одиниць тролейбусів на маршрути. 10-й – 3 тролейбуси, 15-й – 2 тролейбуси, 15-й А – 1 тролейбус, 19-й – 2 тролейбуси, 20-й – 1 тролейбус. Загалом же протягом дня робота електротранспорту була відновлена на 20%. Окрім того, пільгові категорії краян мають можливість скористатися автобусами з надписом «Комунальний транспорт твого міста» безкоштовно при наявності посвідчення та електронного квитка. Другий день поспіль усю територію України масово атакують російські ракети. У понеділок, 10 жовтня, на деяких АЗС Хмельницького утворилися черги із бажаючих поповнити запаси пального. Наша знімальна група перевірила, чи достатньо на заправках бензину і чи змінилася його вартість.
Після масового ракетного обстрілу України 10 жовтня на деяких АЗС Хмельницького утворилися черги. Як розповідають оператори заправок, це було зумовлено тимчасовим припиненням роботи через довготривалу повітряну тривогу. Але попри вчорашній ажіотаж, пального вдосталь.
Вон вчора привезли 92-й. Я не знаю. Немає такої нестачі, як раніше, немає. Так що
Тобто зараз без проблем, так?
ну, проблем немає з паливом.
Оператори АЗС розповідають, всі види палива є. Вони доступні як за готівку, так і безготівково. Через розрахунок карткою, мобільні додатки мереж та паливні талони.
Сьогодні тривога була, ну ви самі знаєте, великий час, термін, то сьогодні чергів немає.
А вчора?
Вчора ніби говорили були, я не скажу наскільки великі.
Ціни на всі види палива із травня залишаються стабільними. Чергова масова атака ворога їх не похитнула. Та все ж, аби заправити автівку, доводиться викладати із кишені чимало.
Десь до 2000 приходить, тому що я часто їжджу, тому.
Паливо дороге. В два рази на паливо більше.
Як і раніше заправлявся, так і заправляюся. Єдине, були проблеми на початку повномасштабного вторгнення, коли перебої з паливом були. От єдина була проблема – це знайти паливо. От тоді, да, тоді трошки більше, якби робив запас, там заправляв повний бак, наприклад, бензина і точно так повний бак газу. Но я просто кожен день по роботі їжджу, тому як заправлявся, так і заправлявся.
Тож експерти запевняють, панікувати не потрібно, адже саме цей стан швидше провокує перебої з постачанням пального.
У Хмельницькому районі та обласному центрі за графіком відключатимуть електропостачання. Усе задля забезпечення стабільної роботи енергосистеми та недопущення аварійних відключень об'єктів критичної інфраструктури. Світло вимикатимуть на 2 години для 15% споживачів відповідно до графіку. У Хмельницькому такі зміни поки що стосуватимуться двох мікрорайонів – Дальні Гречани та Південно-Західний. А от як на ситуацію із віяловими відключеннями електрики реагують краяни та який вихід шукатимуть з неї, дізнавайтеся в рубриці «Питання дня».
У Хмельницькому районі та в частині обласного центру почергово відключатимуть електроенергію на 2 години. Як ви ставитесь до цього та як будете виходити з ситуації?
Ну як буде, так буде, що зробимо. У нас є станція, та ми будемо справлятися.
Ми місяцями сиділи без світу, поэтому якось будемо виходити.
А як ви вважаєте, стане це проблемою зараз для багатьох у цьому місті?
Звісно, звичайно. Це холодильники, це діти. От у нас троє, ми взагалі ніяк без світу.
Треба входити в положення, що в державі зараз складне становище з електроенергією. Треба допомагати, щоб всім нам було краще жити.
Якщо це вимушена міра, то ми до цього вже готові. У нас і свічки є, фонарики є. <laughs> Тобто ми розуміємо, які зараз часи. І я думаю, що всі також, як і я, до цього готові.
Ви питаєте людину, яка пережила 90-ті? <laughs> Значить, так треба.
Ну, напевно, стане для тих, у кого маленькі діти. Для мене, в принципі, не стане.
У Хмельницькому районі та в частині обласного центру почергово відключатимуть електроенергію на 2 години. Як ви сприймаєте цю ситуацію, як будете з неї виходити?
Ну, погано, погано, що світла нема. Я знаю, що буду робити. Не знаю поки.
У разі аварійних ситуацій міста можуть залишитися не лише без електроенергії, але й без води. Тож у Хмельницькому завчасно спланували, як діятимуть у випадку припинення водопостачання.
Упродовж 2 днів в Україні, зокрема й на Хмельниччині, спостерігалася чергова масова атака ворога, у тому числі й на критичну інфраструктуру. Аби убезпечити себе в разі аварійних ситуацій на водомережах, в обласному центрі діятимуть пункти, де можна буде набрати придатної для споживання води.
Визначено 26 точок. На тих 26 точок будуть приїжджати машини водовозки, і звідти люди зможуть отримати питну воду. Точки визначені в різних мікрорайонах.
Автоцистерни з водою працюватимуть в разі, якщо централізоване водопостачання буде відсутнє більше 12 годин. Як кажуть у мерії, конкретної кількості екстреної води на особу немає. Сподіваються на свідоме споживання жителів міста та враховуватимуть першочергові потреби. Запевняють, вода буде цілком безпечною.
У місті Хмельницькому є артезіанські свердловини, які не з'єднані з Чернелівським водогоном. На цих артезіанських свердловинах встановлені дизель-генератори. Дизель-генератори заправлені дизелем, готові до роботи.
Також як альтернативне джерело люди можуть використовувати криниці.
А от ситуація із COVID-19 у Хмельницькій області за тиждень має дещо оптимістичну тенденцію. За тиждень з 3 до 9 жовтня кількість нових випадків зменшилась на чверть, порівняно з попереднім тижнем. Відтак, за цей час хворобу діагностували у 1990 осіб, що на 628 менше, ніж тижнем раніше. Захворіли 218 дітей, це на 70 діток менше. До закладів охорони здоров'я Хмельницької області із COVID-19 минулого тижня госпіталізували на півсотні менше громадян, ніж до того – 227 проти 278. Одужали 2409 осіб. У порівнянні з попереднім тижнем більш як вдвічі зменшилась і кількість летальних випадків, спричинених ускладненнями через COVID-19, з 19 до 8. Працівники Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни підтримали наших захисників. За короткий проміжок часу медикам вдалося зібрати 200 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Тепер українському війську буде тепліше з настанням зими, а ще завдяки такій підтримці наші воїни зможуть оперативніше виконувати надскладні завдання.
Хочу подякувати співробітникам нашого госпіталю ветеранів, які зібрали 200 тисяч гривень і було закуплено два дрони та зимові шапки для наших військових. Велика вам подяка.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Все буде Україна!
Люди з Маріуполя, Краматорська, Ізюму і багатьох міст, де точиться війна, знайшли прихисток на Хмельниччині. І таких, за офіційними даними, в нашій області майже 100 тисяч. Не залишають потребуючих у біді благодійні фонди. Понад півсотні проднаборів для тих, кому необхідна підтримка, теплі комплекти із ковдри, пледів і карематів для тих, хто проживає у шелтерах. Усе це Карітас Хмельницький надав вимушено переміщеним особам у Чемеровецькій громаді.
У цьому домі молитви ще з самого початку повномасштабної війни мешкають вимушені переселенці. Це так званий шелтер, місце не призначене для проживання. Але наразі тут тимчасово знайшли прихисток сім'ї з особливо небезпечних регіонів. Зокрема, родина із Донеччини оселилася тут 7 місяців тому.
Первое время нам продукты давали, и картошку, и лук, и заготовку, потому что мы приехали с одной сумкой. Условия у нас хорошие, отопление, ну, как бы всегда было тепло, три туалета, душ, вода горячая есть, кухня, микроволновка, плита газовая, все в рабочем состоянии.
Разом із ними мешкає ще одна сім'я. Олена переїхала на Хмельниччину з Луганщини. У рідному місті жінка із родичами 10 днів поспіль провела у підвалі, перечікуючи бомбардування.
Выезжала я с дочерью, с зятем, внуком, которому 6 лет.
И моя мама, ей 78 лет. Ехали мы, конечно, тяжело, погодные условия были не очень хорошие. Ехали практически в никуда. В Западной Украине у нас никого не было.
У шелтері наразі проживає 16 людей із різних міст України. Як кажуть переселенки, усі тут уже як рідні.
Тут ми дуже зріднилися.
Ну, поначалу, ви знаєте, ми кожний притирався дуже довго. Ну, а потім, ну, дивилися, допомагали один одному. І так зараз рідні душі.
Сім хазяєк на одній кухні.
Це дуже важко.
Важко, але в нас не було таких серйозних конфліктів, а все-таки ми смиряємось і уступаємо.
Знаходили точку соприкосновения.
Да.
Працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас» не залишають без допомоги вимушено переміщених осіб, які зупинились на Хмельниччині, та підтримують українців, які постраждали від російської агресії. Цього разу не оминули і Чемеровеччину.
Ми опікуємося тут двома шелтерами, де проживає більше 30 осіб, які є внутрішньо переміщеними. І привезли їм допомогу у вигляді теплих комплектів. Це є плед, ковдра та карімат.
Допомогу надають в рамках проєкту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні 2022.
Однією з першочергових в умовах війни залишається потреба в маскувальних засобах. Відтак завжди необхідні руки для їх виготовлення. У Славуті всіма можливими способами намагаються не переривати цей процес та плетуть сітки щодня. Однак охочих долучитися до потрібної справи із кожним місяцем активної фази війни меншає. Як тримають маскувальний фронт, дивіться за мить.
Це Валентина, Галина, Тетяна, Світлана. Приходить ще Людмила до нас.
З 2014 року Світлана разом із іншими жінками підтримує українських захисників. Їх команда забезпечує військових маскувальними засобами. Як зазначає волонтерка, не покладаючи рук, за період повномасштабного вторгнення вдалося виготовити понад сотню одиниць сіток різних розмірів.
Передавали сітки на блокпости, одягали блокпости, так я називаю, що ми їх одягнули. Їде ще приємно бачити, що в наших скатертинах. На певні об'єкти, які знаходяться біля міста, за містом, в районі, такі, які потребують сьогодні такого от покриття, такого захисту. Є потреба на якісь менші споруди, об'єкти, є на більше. Хлопці дуже люблять зробити з них перегородки.
Окрім того, систематичної підтримки потребують і ВПО, що мешкають у Славуті. Серед гострих проблем відсутність житла та збір усього необхідного, аби пережити зиму. Про це зазначає місцева представниця ООН, що теж займається волонтерством.
Потрібно подушки, ковдри, кроваті, обігрівачі. Це на зимовий період.
З метою підтримки ініціативи президента України щодо заліснення України міжнародний громадський культурно-екологічний рух «Зв'язок поколінь» пропонує восени 2022 року розпочати масову висадку дерев та інших насаджень у тих областях, де не ведуться активні бойові дії. Гасло, під яким відбувається акція, звучить так: «Посади дерево за себе та за свого друга, який поліг за Україну». Жителів Славутської громади закликають долучитися до доброї справи та висадити своє власне дерево в пам'ять полеглих героїв-захисників України. І на завершення інформаційного випуску нагадуємо, ввечері і найближчі кілька днів українцям радять обмежити споживання електроенергії. Влаштуйте собі вечерю при свічках, зберігайте спокій та до зустрічі на Першому Подільському.